Є багато молодих людей, які набагато досвідченіші і вміліші, ніж люди середнього віку. Це от одна, до речі, складнощів на війні. Задача наша – забезпечити мир і територіальну цілісність. На жаль, багато людей ще живуть совком. Має прийти до влади молоді люди, які вже з досвідом, які, ну, ризикували своїм життям заради того, щоб вони жили в вільній країні. От. Треба спочатку змінитися отут. У кожної держави є період розквіту і занепаду. Колоніальні імперії – це не мода. Вони живуть ще 20 століттям, 19-м, 18-м. Так що Росія, вона вже розпадається, так би ми не відрізнялися від росіян, то, ну, ніякої б війни не було. Тобто вони не бачили, що вони самі живуть в дерьмі, що, вибачте, ядерна зброя завжди була зброєю стримування. Я не знаю, якою буде третя світова, але четверта світова буде на палицях. Хочу просто жити в вільній країні. Треба бути єдиним цілим і, ну, тримати один одного за плече, підтримувати. Те, що ми знаходимося тут, це вже історія. Ні, я <laughs> наймолодший боєць від усіх батальйонів. Є побратим, якого я особисто знаю, йому 19 років, його звати Яків. А мені 21, але я один з наймолодших, дійсно. Ну, звісно, ні. Вік не має ніякого значення. Має значення, яка ти людина, який в тебе є досвід, що ти вмієш ну, робити і чому ти вмієш навчити. Я вважаю, що є багато молодих людей, які набагато досвідченіші і вміліші, ніж люди середнього віку. Ну, моя особиста думка. Тяжких днів було багато, можу пригадати 24 травня, той день ворожа ДРГ група зайшла, ну, вклинулася між нашими позиціями і зайшла в бік однієї з позицій, почався бій. В цьому бою загинули побратими, це були перші втрати у нас на війні, і це дуже було боляче, тому що, ну, коли ти перший раз бачиш тіла своїх побратимів, то воно трошки, звісно, морально не дуже. Був такий день, 10 серпня, це вже було в Зайцево біля Горлівки. Там я зазнав поранення, коротше, загинув дуже хороший командир, позивний Тихий, Андрій Бахтов його звали. Можливо, ви про нього чули. Дуже болісна втрата, на жаль, більше нема чого додати. Немає на війні хороших днів, є погані, ну, але зазвичай все так, в середньому. Порівняно однаково хріново. Та просто під час бою, мабуть, щільний якийсь уламок залетів мені в щоку. От те, що ви бачите. Слава Богу, нічого не зачепив, ну і все. А, ну і ще були уламки в інші місця, але, слава Богу, там все нормально. Сподіваюся, це останній шрам. Принаймні на війні уж точно.
Ну, чесно, якщо чесно, коли ти бачиш результати своєї роботи, як гинуть орки, оце дуже радісно. Було дуже багато моментів саме на війні. А з приводу, якщо ми кажемо, коли ми не на війні, а це не дуже багато часу ми буваємо не на війні, то, ну, зустрічі з близькими людьми, спілкування, якось так. Ніхто не намагався відмовити, тому що, ну, мене так вчили і виховували, що у мене є своя думка, я індивід з самого початку, з малих років, тому моя думка, вона в пріоритеті. Тому всі дуже хвилювалися, турбувалися, але, ну, ніхто не міг мене зупинити, це, ну, вибір кожної людини. Але дуже сильно хвилюється, рівень підтримки просто зашкалює. Це от одна, до речі, складнощів на війні, коли ти знаєш, що на тобі є певна відповідальність за себе, в тому числі і за своїх побратимів. Ну, я спробую відповісти дуже коротко, тому що це питання, насправді, можна кілька годин про це балакати. На жаль, росіян дуже багато, всіх їх ми не перемолимо, не зможемо перемелити, але можна їх витіснити з нашої землі. Це буде дуже важко, але це можливо. І на певний час вони дійсно схаменяться, але на певний час. Задача наша для наших майбутніх поколінь просто забезпечити стабільний, ну, мир і територіальну цілісність. Коли діти приймуть цю державу в свої руки, буде все залежати від них, що далі робити, які дії робити, які впроваджувати реформи для того, щоб зберегти статус-кво, який ми зараз хочемо створити. Тобто кордони 91-го року. Треба спочатку змінитися отут. На жаль, багато людей ще живуть совком і має прийти молоде покоління, можливо, представником якого є я, молоді люди, які вже з досвідом, які, ну, ризикували своїм життям заради того, щоб вони жили в вільній країні. От це, напевно, от головне. Тобто перебороть певну ментальність, а всі інші реформи, економіка там, і так далі, це все потім. Можна мати ну, незліченну кількість ресурсів і потенціалу, але не вміти ними користуватися. У нас, на жаль, я вважаю, проблема саме в голові, в першу чергу. Потім все інше. Не тільки час. Ну, на жаль, є такі люди, яких не можна змінити. Навіть от вже йде дев'ятий рік війни і більше року повномасштабного, а є люди, які до сих пір топять за русский мир, кажуть, що все не так однозначно і так далі, і так далі. На жаль, таких людей нічого не змінить, це моя особиста думка. І дуже шкода, що саме свідомі люди, які розуміють, що відбувається, вони гинуть на фронті. Тому якихось, сказати, таких чітких установ немає, що робити. Я вважаю, все змінює час. Треба, щоб змінилося покоління.
Можливо, бачу, ну але ви знаєте, чесно, наша політика, вона така. Бути в політиці — це дуже важко, тому що у нас дуже багато всякого лайна відбувається. І для того, щоб змінити країну, ну, не може одна людина змінити країну. Треба, щоб всі змінилися. І тоді буде чудово. Після перемоги у нас дуже багато буде проблем всередині країни. Не настане спокій, от війна закінчилася, все, можна розслаблятися. Тут всередині буде такий хаос. Будуть всякі зрушення, рейди, мітинги і так далі, і так далі. Ну, це вже буде потім. Цей етап ми переживемо, головне пережити цей етап. Тобто вижити і перемогти. Ну, це буде досить банально, але, напевно, Гай Юлій Цезар. Тому що він йшов до своєї мети, приймаючи непрості рішення. Постать, ну, світового масштабу, незважаючи на те, що це було 2,5 тисячі років тому, навіть трошки, трошки менше. До сих пір всі про нього знають.
Але він створив імперію, і кожна імперія розпадається з часом.
Ну, він посприяв тому, що вона створилася. Дійсно, немає такої держави, яка не зазнає занепаду. У кожної держави є період розквіту і занепаду. Якщо ми говоримо про Росію, її занепад дуже, дуже скоро буде. Це дійсно імперія, єдина, я так розумію, поки що в світі, от, знаєте, така імперія от, консервативна. Тобто, на жаль, вони ще не змінилися, от тут вони не змінилися. Вони живуть ще 20 століттям, 19-м, 18-м. Вони вважають, що захоплювати інші народи, проводити експансіонну політику – це нормально. Більшість цивілізованого світу перейшла до того, що колоніальні імперії – це не мода. Всі вважають, що вони розпадаються мгновенно. Можна навести навіть приклад той же Радянський Союз. Всі думають, що Радянський Союз розпався в грудні 91-го року. Насправді це не так. Він розпадався дуже довго, навіть, можна сказати, з періодом перестройки з 85-го року. Тобто розпад будь-якої держави, він покроковий, він плавний, але от результат завжди з'являється, можна сказати, зненацька. Так що Росія, вона вже розпадається, тому що в неї розпадається армія, вона втрачає боєздатних людей, вона втрачає позиції на світовій арені, і авторитет, і торгові зв'язки, і так далі, і так далі. Ми поки що, може, і не відчуваємо цих наслідків, але повірте, коли вони сипляться нагору от одночасно, тому що завжди буде пік, апогей розвитку цих подій, і тоді вона має рух. Сподіваємось на це і все робимо заради цього. Ну, можна, звісно, бути банальним і назвати Богдана Хмельницького, Івана Мазепу, але для мене чомусь вважається це Святослав. Князь Святослав. Майже завжди всі його походи були успішні. І чому, в принципі, я саме його назвав? Тому що в нього, на жаль, була така, знаєте, печальна судьба, доля, тому що коли він повертався з походу, його зробили засідку на нього і вбили. І це трошки певною мірою, знаєте, репрезентує от нашу історію нашої країни, що завжди хтось зненацька підступно нападав на нас, і це призводило до того, що ми втрачали свою державність і втрачали дуже хороших людей.
Багато хто вважає, що українці – це штучно створений етнонім. Ми вже більше ніж 31 рік незалежні, але ця війна, вона якраз і доводить те, що ми чимось відрізняємось. Тому що якби ми не відрізнялися від росіян, то ніякої б війни не було. Україна би просто от всі вчора би всі лягли в Україні, просто прокинулися би в Російській Федерації і всі подумали, що все нормально. Це Радянський Союз номер 2. Але ми відрізняємося, ну, звісно, своєю працьовитістю, натхненням. Також ми дуже добрі воїни, це в нас історично так склалося. Знову ж таки, можна проводити банальні приклади: казаки, найманці, які брали участь в багатьох іноземних масштабних конфліктах, навіть та ж сама тисячолітня війна 17 століття і так далі, і так далі. От я вважаю ці риси у нас. Ну, точка відліку – це, напевно, обрання першим президентом України Леоніда Макаровича Кравчука, а не Чорновола. Ну, можна сказати, банально відповісти, що перший президент України – це колишній комуністичний діяч і так далі, і так далі. Я просто вважаю, що саме Чорновіл, він, по суті, був одним з засновників українського визвольного руху в часи перебудови, і я чомусь хотів би, щоб він був президентом, але, ну, всі знають, як він загинув, я вважаю, що це було вбивство. Але як би там ні було, не було, на жаль, таку свідому людину, яка була дійсно ідеологом, була образом незалежної України, вона боролася, вона все своє життя, все натхнення віддала задля того, щоб в серпні 91-го року Україна стала незалежною. Але він не став її очільником, на жаль. Тому от я вважаю, точка відліку – це от саме те, що у нас першим президентом був Кравчук, а не Чорновол. Усвідомленість свого знаходження на війні. Людину можна навчити будь-чому, насправді, якщо вона має задатки певні біологічні. Тобто можна навчити керувати дроном, можна навчити стріляти з кулемета, з автомата, бути хорошим механіком, водієм БТР, але якщо людина гадки не має, навіщо вона тут, і вона буде вважати, що вона має певне покарання, що це війна не для, ну, вона не створена для війни, що вона тут просто так, або її просто насильно туди запхали, то все. То всі її навички, вони просто перекреслюються. Тобто, в першу чергу, треба, щоб людина розуміла, що вона тут робить. Тобто, треба мотивація і усвідомленість своїх дій. Дискредитація. Ну, уявіть собі звичайного солдата, який може якось чудом там раз в неділю, раз в 2 неділі приходить там з передніх позицій на Starlink, зв'язується з рідними, спілкується. Тут бачить такі новини. Ну, чи буде в нього мотивація далі сидіти в лайні, в бруді і так далі, стримувати ворога після от таких от дій, після таких рекомендацій? Люди, які це кажуть, які всіх туди гонять, да, типу, от, відправляйте його на фронт, вони самі не мають ніякого відношення до війни, от, таких людей взагалі не можна слухати, і дуже шкода, що вони є. Тобто армія – це не покарання. Бути військовим – це не покарання. Це дуже такий серйозний відповідальний обов'язок, і тому, коли я про таке чую, ну емоції, звісно, негативні, але ну я намагаюся про це не думати, тому що треба фокусуватися на більш важливих задачах. Ну, я більшість книг читаю академічних, тобто вони зазвичай не продаються, ну, але, якщо чесно, «Відьмака» чомусь. Дуже мені подобається збірка творів Анджея Сапковського, польського письменника, фантастика про вигаданий світ, який дуже схожий на середньовічну Європу, про відьмака, про мутанта, і як він в світі, в магічному світі, де присутня магія і так далі, суперздібності, як він живе в цьому світі звичайних людей. Оце говорить про те, що у нас от є певні моменти, от якраз отут, що ми не дуже далеко відійшли від Росії, від Радянського Союзу. Дуже багато сфер в нашому житті до сих пір, можна сказати так, зросійщені, радянізовані в тому числі. Це, кажу, все це змінить час. Немає якогось такого універсального от методу, способу, швидко це не зміниться. Треба, щоб змінилися люди. Тому що дуже багато ще людей в владі, в інших структурах державних, в армії також, в освіті, які ще мислять по-радянськи, які, ну, можна сказати, репрезентують оці наративи, які буквально ще, може, за часів Януковича були. Тому що за часів Януковича взагалі російська мова, вона була в загальному вжитку, і це було взагалі нормально. Так що так, нам ще треба дуже багато чого робити, щоб, ну, віддалитися від Росії повністю. Але спочатку треба, звісно, підстави, тобто військова перемога. І тільки вона може створити нам умови, щоб вже тут всередині щось змінювати. Тому що поки що це дуже важко зробити. Ну, як можна змушувати людей до чогось силою? Ну, чим ми тоді будемо відрізнятися від Росії та інших країн-агресорів? І, ну, я вважаю, що для того, щоб склонити людину до того, щоб робити щось, як ти хочеш, треба просто, ну, показати, що це класно. Якби в Росії всі жили чудово, ідеально, там рівень життя був великий, вона була найбагатша країна світу, то, ну, ніхто б не захотів від неї відколотися в 91-му році. Ну, не могли б так просто 15 вагончиків, так бац, і уїхати по рельсам. Розумієте? Тобто Радянський Союз погубили ідеологію. Тобто вони не бачили, що вони самі живуть в дерьмі, що, вибачте, середина 50-х років люди до сих пір в землянках живуть. Коли там, умовно, в Німеччині починається <laughs> німецьке економічне диво, і рівень життя там набагато зростає. І в ітогі ми знаємо, що Західна Німеччина, вона ФРН, вона просто стала європейською, ну, сучасною країною. Хоча вона, Німеччина зазнала поразки в Другій світовій війні, була майже повністю розбита вщент. Це питання ж не в ресурсах, а от в тому, як себе люди усвідомлюють, що вони хочуть робити для того, щоб жити краще.
Начхать. Тому що ядерна зброя завжди була зброєю стримування. Тільки єдиний раз в історії її застосували, Хіросіма і Нагасакі, то її застосували більше як демонстративно, тому що всі знали, що тоді війна вже Друга світова закінчується. Їх скинули вже після капітуляції Німеччини, але ж тоді їх скинули на Японію. Японія тоді ще не капітулювала. Всі розуміли, що все, Німеччина програла, але залишилася радянська армія, вибачте, 3-мільйонна, яка стоїть у воріт Європи, по суті, прямо в Німеччині. І, відповідно, американці хотіли тим самим показати, що, хлопці, у нас є те, чого є, нема в нас, так що, ну, в вас, точніше, то ви трошки тормозніть. Більше прецеденту використання ядерної зброї, бойового використання не було. І вона не буде використана, тому що це ланцюгова реакція. І, ну, я думаю, всі з нас там чули хоча б про один там фільм чи твір, там, які присвячені Третій світовій, але, ну, дійсно казав Ейнштейн, що я не знаю, якою буде Третя світова, але Четверта світова буде на палицях. Тобто, якщо почнеться, то все. Майже всі люди на світі, на землі загинуть, тому що це буде ланцюгова реакція. Всі почнуть стріляти один в одного і так далі. Не вийде кинути ядерну боєголовку навіть тактично. Тому що є стратегічна, є тактична ядерна зброя. Ну, все одно, якщо ти її кинеш умовно на Україну, на якесь українське місто, ну, наслідки будуть просто руйнівними, і це, я вважаю, світова громадськість, ну, ніяк не залишить без уваги. Так, ми складова Третьої світової, я б сказав навіть те, що, ну, як передумова. Оця війна – це просто передумова для Третьої світової. Тобто ми не можемо зараз стверджувати, що вона є, але коли вона настане, ми будемо розуміти, що події, які відбуваються зараз, це було предпосилка до цієї світової війни. Вона буде, тому що люди, вони завжди склонні до, ну, схильні до війни, це в нас природньо. Як ми, як біологічний вид, ми не можемо не воювати. Поки що людство не дійшло до якогось певного еволюційного етапу, що типу, давайте жити дружно, як мультики. Важко спрогнозувати, яке буде майбутнє, які там будуть технології, як вони будуть впливати на наше життя. Але знову ж таки хочеться звертатися до фільмів і розуміти, що фільми – це, звісно, художня вигадка, але вони мають певну частку правди. І от ми навіть якщо от зараз подивимося, то багато чого, про що знімали фільми раніше, воно вже є в нас зараз, це сьогодення наше. І я дуже не хочу, щоб це якось, ну, погано вплинуло на людство, а це може. Треба дуже тяжіти до того, щоб жити в спокої, в мирі. Є приклади країн Японії, яка вже більше 70 років не знає, що таке війна, живе собі чудово, рівень життя чудовий, хоча там немає майже нічого. Це архіпелаг, на якому природних ресурсів мінеральних дуже мало. Вони просто зробили фокус на третинному секторі економіки, на сфері послуг і так далі, на IT, на технологіях сучасних. На жаль, ми постіндустріальна країна, ми ще мислимо трошки інакше. Я думаю, що це зміниться, але знову ж таки зі зміною поколінь. Ми повинні в першу чергу Не рівнятися на когось, а бути трошки зверхньо над усіма. Тобто ми не бажаємо нікому зла, ми не бажаємо нікого завоювати, але треба трошки підвищити свою самооцінку, а не вважати, що ми там, ми частина Європи або частина Росії. Йо-моє, ми взагалі ніяка не частина, ми автентичний народ, все, у якого історія сягає далеких-далеких часів. Коли був Київ, не було дуже багатьох інших міст, інших держав, які зараз займають дуже таке, можна сказати, вагоме політичне, економічне, ну, становище в світі. Що, ми гірші, що ли? Ні. Хороше питання. Ну, хотілося б, звісно, закінчити університет, і хотілося б, звісно, щоб перемога настала до того моменту, як я закінчу університет і отримаю диплом. Але як би то ні було, ну, в мене все життя попереду, і я намагаюся не загадувати. Ну, може, одружуся, може ні. Ну, точно хочу просто жити в вільній країні. В Україні, але хочу подорожувати. Тобто я хочу відвідати кілька країн Європейського Союзу, 100% Італію, в принципі, ще би відвідав Німеччину. Британія вже вийшла в нас з ЄС. В Британії хоч хотів би побувати, ну і в Греції.
Українська мова — це
Співуча.
Найбільший страх.
Смерть.
Бахмут.
Зло.
Свобода.
Україна.
Росія.
Кончено.
Україна.
Ахуєнно. Поки йде війна, я вас прошу, будь ласка, не втомлюйтесь, тому що я дійсно бачу багато, ну, спілкуюся з людьми і бачу багато коментарів. Таке відчуття, що люди втомилися від війни. Я, ну, чесно хочу сказати, ви не уявляєте, що таке будь там. Тому ми переможемо тільки тоді, коли всі будуть усвідомлювати, навіщо такий дискомфорт, навіщо ці всі складнощі. Треба бути єдиним цілим і, ну, тримати один одного за плече, підтримувати і ніколи не казати, що от, ну, та нам це вже не треба, тому що у нас насправді вже йдуть зміни в суспільстві. Дуже багато людей реально втомилися від війни, але повірте, військові не менше втомилися, навіть більше. Тому треба єдність. Тільки в єдності ми зможемо перемогти.